25-й регіональний фестиваль польської культури відбувся у Вінниці. Це вже традиційний щорічний захід, приурочений до річниці незалежності Польщі. У концертній програмі фестивалю взяли участь творчі колективи польської спільноти. Фестиваль було проведено в рамках підтримки Сенатом Республіки Польщі, польської діаспори та поляків за кордоном у 2025 році. Республіка Польща однією з перших підтримала Україну від початку повномасштабного вторгнення та надала прихисток мільйонам українців, які постраждали внаслідок війни.
Можливість показати нашу повагу до наших справжніх побратимів, які багато-багато дуже різних речей сьогодні показують, яким чином можна підтримати Україну. Під час повномасштабного вторгнення від рядових мешканців найменших населених пунктів Польщі до політичного керівництва країни ми бачили, наскільки вони були відкритими, підтримували наших вимушених переселенців, допомагали нам і гуманітарною допомогою, і військовою. І для Вінниччини підтримка Польщі особливо цінна і тим, що ми маємо дуже давні партнерські відносини з трьома регіонами Польщі: Святокшиське воєводство, Лодзинське і Мазовецьке.